У назві якого міста одне чоловіче ім'я і сто жіночих?
Ле- е, Лев, Львів.
Ні.
Сто жіночих. А, ти маєш на увазі в усьому світі.
Ну, можливо.
А, в усьому світі?
Ні.
В Україні.
Так.
А десь е, в центральній Україні? В західній? В східній?
Ні.
В південній? Е, Залишився південь і північ. Давай так, південь.
Добре, які ти знаєш області на півдні?
Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Вважається, він так, пів, північний, е, південний.
Е, Добре, а скільки взагалі областей в, Укра... в Україні?
двадцять чотири, Автономна Республіка Крим. Крим.
Добре. Е, Це місто знаходиться у Криму.
Ага. Ялта. Ні. Сімферополь. Сімферопіль. Севастополь. Сева.
Угу.
Стополь. Севастополь.
Добре, молодець. А назви, будь ласка, мені столицю Криму.
А, Севастополь.